Ми з Матвійчиком працюємо сьогодні, да, сину? У нас сьогодні прийомка школи. Тому ми сьогодні вийшли, а завтра ми вихідні.
Та мама.
Мій першокласник, красунечка. Такий гарненький маминкін школярик, іде з мамою до школи. Янголятко моє.
Ну що, ми вже з Матвійчиком вдома. Я Матвійчика забрала зі школи.
Масіня така.
Сама я зараз трошки відпочину, і в мене ще заняття. А у Матвійчика з Вікусічкою сьогодні ще тренування. А це що у нас таке на руці?
Де? Оце?
А що Олена Миколаївна казала?
Нічого.
Що не можна.
А що?
Так що я ще працювати, дітки ще тренування, Вікуся ще в школі, тато на роботі.
А Матвій вже вдома прийшов.
А Матвій вже вдома, треба буде ще подивитися, що там по урокам у нас, да?
А Матвій вже із школи прийшов.
Нам треба ще подивитися, що там по урокам. Треба щось буде робити. Так що працюємо. Готуюсь до роботи. У нас гудуть. Господи, ці, скажіть мені, я вам скажу, хто у нас гуде. Поряд відключене світло, у мене кавусечка моя стоїть. В моїй кружечці, так що готуємось. Покажись, який ти у нас класний спортсмен. Куди ти збираєшся?
Я забув.
А?
Забув.
Не чую.
До.
На айкідо.
Коя!
Що ви робили минулого заняття?
Що я? Я вже забув.
Угу. То сказати Роману Петровичу, щоб нагадав тобі?
Я не
Все, біжи, мама йде працювати. Чекай тата.
Буршкібідо, буршкібідо, до, yes, yes.
Портфеля не забудь у мене.
Буршкібідо, до, до, yes, yes.
Школяр ти наш діловий.
До, yes, yes, yes.
А ну-ка, потанцюй.
Буршкібідо, до, до, yes, yes.
А, красень.
Буршкібідо, до, до, yes, yes. Давай знімай, поки я співаю. Буршкібідо, до, до, yes, yes. Знімай, нажимай на що.
Ну так знімається.
Буршкібідо, до, да!
А тут домашка з історії робиться.
В нас вчителька вообще була в шоках просто. Сказали даже, що ми що, зговорилися, коли чотири дівчинки підряд вийшли в туалет. Тобто Ліза уходила і привела нам Стешу. Тобто спочатку вийшла.
Ти теж там в тому числі була?
Що?
Ти теж в тому числі була?
Да. Там було спочатку прийшла Ліза, потім я за нею, потім Лера, а потім Ліза, коли уходила, привела нам Стешу. І вчителька була: "О, Господи, ви що, сьогодні зговорилися чи що?" Ми...
І що ви їй сказали?
Нічого. І вообще все одно, що ми ходимо, куди ми ходимо.
Все, хлопче, спати, завтра ранком вставати. Да, Вікторія?
Угу.
Лягаємо спати, завтра зраночку вставати. Ой, будемо розумову діяльність змінювати на фізичну.
Кстати, на сьогодні пів класу не зробило оцю домашку, то всім, хто її не зробив, задали за основною домашкою її доробити. А, я не говорила про нього. Все, з історії все, тільки це не буде саме гляну. Там буде прочитати все.
Затанцював.